Доброволець батальйону «Айдар» Петро Шкутяк отримав диплом про завершення Львівської бізнес-школи Українського католицького університету. З квітня по червень разом із майже півсотнею слухачів з усієї України активіст проходив навчальний курс нової програми вишу.
Я, по-перше, тебе вітаю з завершенням цієї програми. Я хочу сказати таку річ, що вся група дуже насправді переживала, коли тебе не було тут, і вболівала за тебе. І мені здається, що ну, навіть та команда, з якою ти працював, завжди, коли вони виходили щось презентувати, вони завжди казали: з нами ще є Петро Шкутяк.
Дана програма післядипломної освіти передбачала навчання одразу у кількох напрямках за новітньою американською системою для управлінців, а це комунікація, відповідальність прийняття рішення, також актуальні в Україні питання люстрації та адміністративна реформа.
Петро Шкутяк був учасником нашої програми Good Governance. Це є програма, яку Український католицький університет і, зокрема, наша бізнес-школа заснувала в березні місяці. І основна ідея цієї програми була в тому, щоб ті люди з бізнесу, з громадського сектору, які готові йти зараз в органи державної влади, щоб надати їм певні знання і певну систему координат по навичках і цінностях для того, щоб вони могли працювати в цих структурах.
Він був одним з кращих слухачів Львівської бізнес-школи, каже Софія Опацька. Згуртовано працював в команді та мав неабиякі успіхи. А далі була війна. Закінчивши курс, Петро Шкутяк одразу поїхав в зону АТО. Тому диплом про закінчення програми отримав лише після повернення звідти.
Навчання група завершила на початку червня. Всі інші учасники отримали сертифікати саме тоді. Петро не міг його отримати, тому що він знаходився тоді в зоні АТО, потім був поранений, лікувався, і тому він його отримав саме зараз. А коли були командні завдання, група, з якою він працював, завжди виходила і казала: нас тут п'ятеро, але є шостий Петро. Тобто люди дуже, ну, інші учасники дуже цінували і його участь в програмі, і з іншого боку його цю відданість і, можемо сказати, навіть таку готовність жертвувати собою заради інших 44 учасників.
Тепер здобуті в Українському католицькому університеті знання Петро планує застосувати на практиці. Попри вже набутий досвід управлінця, доброволець переконаний, за нинішньої ситуації в новій країні потрібні абсолютно нові підходи для розвитку громадянського суспільства.